Потрібно кудись там вийти на вулицю, коли там можна, ідеш по головам. Виходиш там, тільки виходиш на вулицю, три хвилини починають обстрілювати, і оце всі люди, хто, хто хотіли подихати свіжим повітрям, і оце всі в одні двері, і там і падали з цих сходів, і ну, взагалі страшне творилося.
А чого вам найбільше хотілося в ті дні, коли сиділи в підвалі?
Найбільше хотілося хліба.
Ви пробули двадцять сім днів у страшному підвалі Ягіднянської школи. Яким запам'ятався той перший день жахіття?
Перший день, ну, як таковий, не дуже запам'ятався, тому що е, ще толком не було осознавання оцього, що відбувається взагалі. Нас вивели з нашого погребу вдома. Дуже багато різних було думок, куди поведуть. Нам сказали, збирайтесь, ідемо. Куди, нічого не кажуть. Потім сказали, що в шкільний підвал, і ми йдемо, а повністю по нашій вулиці, по сусідній, по якій йшли до школи, повністю уставлене все технікою російською, вони щось там ходять. А ближче до школи вже, коли почали підходити, там декілька сиділо на, на якійсь машині, сиділо щось пальцями тикали, гикали між собою. Е, таке. Прийшли, там метушня, ніхто не розуміє, що відбувається взагалі. Е, почали зносити зі школи якісь там лавочки, парти. Я почав допомагати. І якось воно так метушні, типу, там пройшов цей день. І я ну, толком навіть не запам'ятав. Потім уже другий, більш третій день, типу, так почало приходити, е, почало приходити більше оце осознавання, е, що взагалі происходить і куди я потрапив.
З вами у підвалі були батьки, взагалі ваша велика родина, багато було родичів, брати, сестри. Що вам казали батьки в хвилини такого цього жахіття, цього потрясіння, коли зрозуміли, що щось важке і незрозуміле відбувається?
Батьки заспокоювали, казали, що це скоро минеться, що це ненадовго, це буквально декілька днів і все. Але ж з кожним днем більш приходило розуміння, що вони, ну, вони почали там вже звозити якусь свою, типу, провізію, там, їжу почали звозити, типу, Е, д- Був день, коли вони привезли е, уже літню форму, і тоді взагалі стало невесело. Е, ну, тому що вже думали, що надовго це. І теж так, м, в підвалі триста, триста сорок вісім, начебто, людей. Не пам'ятаю вже. Е, і просто це, типу, к- потрібно кудись там вийти на вулицю, коли там можна, ідеш по головам. Виходиш там, тільки виходиш на вулицю, три хвилини починають обстрілювати, і оце всі люди, хто, хто хотіли подихати свіжим повітрям, і оце всі в одні двері, і там і падали з цих сходів, і, ну, взагалі страшне творилося.
Ви були разом з батьками, сестричкою, з дідусем, з бабусею, всі сиділи одною компанією. І ви також, мабуть, намагалися, коли бачили, що вони дуже напружені чи переживають, ви також намагалися якось трішки їх заспокоювати, відволікати.
Так, я взагалі така позитивна людина, типу, якось намагався розбавити, типу, іноді жартував. Ну так. Але там, коли так л- сідаєш і починаєш думати, що, що взагалі відбувається вокруг тебе, е, не до жартів було.
А ваша маленька сестричка, їй, може, було найважче за вас з усіх, чи вона також розуміла, що відбувається?
Вона, може, не до кінця, але розуміла, що відбувається. І десь приблизно в середині цього всього вона нас довго не випускали, і вона йшла з мамою на вулицю і втратила свідомість там в підвалі. Її винесли на вулицю, е- дали нашатиря понюхати, і вона відійшла.
Мабуть, такий спокій е- ви бачили в очах дідуся, найбільш такої людини досвідченої, найстаршого з вашої родини, так?
Вона ще і був якийсь такий спокій в очах, але все одно було видно, що страшно, і страшно було всім. Бо ніхто не, не знав, що зараз відбудеться. Там, ти зараз сидиш, а через три хвилини може щось статись.
Ми розповідаємо про жорстокість російських окупантів в Ягідному. А в чому, на ваш погляд, от це проявлялося під час оцього полону?
Те, що бувало таке, що заходили <clears throat> російські військові, заходили в підвал там, і гранати діставали там, і казали, що вас там всіх застрелять. Е, казали, що, що у вас тут є у когось телефон, е, що якщо, типу, ну, всі не здають телефони, хоча вже ні в кого телефонів не було. Якщо <clears throat> всі не віддадуть телефони, то будуть, типу, починати, ну, типу, розстрілювати.
Е, бувало таке, що приходили буряти чи тувінці, е, приходили до підвалу, кричали: "Дайте нам женщину" і так далі.
Мабуть, запам'яталися і моральні такі е, їхні злочини. Наприклад, коли замість туалетного паперу е, вам накидали в підвал е, підручників, але не будь-яких, а саме з української мови і з історії України. Це також вже просто якби дно цієї жорстокості, ницості.
Так, це була взагалі така ненависть до України. Взагалі. Вони там кидали ці книжки, типа, і ніхто, ну те, що я знаю, типа, ніхто е, з української мови там чи ще з чогось не рвав. Ну, математику. <laughs> Е, таке. Е, таке бувало, що не бувало, а було, е, що казали, що якщо ви хочете сходити додому, ви учите російський гімн, ідете і співаєте. Таке було. Привозили російські газети, і там було написано <laughs> дуже багато неправди. Але ну, в той момент взагалі типу, не було ніякої комунікації з світом, і там е, була фотка, де було намальовано, що там уже е, Київ в окупації, е, Херсон, ну, типа, там Запоріжжя начебто, щось таке. Е, і теж там писали, ну, типа, даже, даже коли, типа, там читали, там ще, ще, якщо ще подивились карту, то, типа, може, ще так якісь сомнення були. Але коли читали, що там пишуть, то там було настільки все м, наіграно, чи я не знаю, типа, е, що <clears throat> не вірили взагалі. Було іноді навіть смішно, що там пишуть.
Як вам вдавалося морально себе підтримувати? Про що говорили з однолітками, з друзями? Якими були для вас довгі дні цього полону? Можливо, відгадували кросворди із старих журналів, можливо, шахи. Розкажіть, будь ласка.
Ми, щоб відволіктись, грали в карти. <laughs> Е, грали в карти, е, розмовляли про те, що скоро це все закінчиться, хоча більшість не вірили, всі думали, що там станеться щось страшне, е, що нас там уб'ють, розстріляють, кинуть нам якусь вибухівку в підвал. <clears throat> І... Але, ну, я не знаю, я в це, ну, по крайній мірі, не хотів вірити. І, ну, про це розмовляли, що скоро це все закінчиться і будемо жити, як жили. Але як було, не вийде.
А чого вам найбільше хотілося в ті дні, коли сиділи в підвалі?
Хліба.
Хліба
Да, хліба. Найбільше хотілося хліба.
свіжого, з пекарні.
Да. Найбільше хотілося хліба, тому що десь, ну, більшу частину всього, десь, може, числа до сімнадцятого, е, хліба взагалі не було. Е, були тільки ці галети. І вони вже настільки противно від їх було, що вони просто, типу, ну, їх там їли, щоб не та, ну, щоб там, коли їси там щось жирне таке, типу, то щоб не стошнило просто. Е, а потім в один день вийшли всі, ну, там, всі, не всі. Е, і дід побачив, що е, у росіян там стоїть якась тачка, і там е, сміття якесь і хліб, куски хліба впереміжку. Він почав їх розривати, потім ще люди, типу, вони там чуть ли не билися за той хліб. Е, він там в піску був грязний, повністю вони його обтрушували. Але потім російські військові це побачили е, і дали, я навіть не пам'ятаю скільки, але дуже мало, там щось декілька буханок. На всіх, на весь підвал. І на кухні, <laughs> на імпровізованій, е, порізали їх, розділили якось і, ну, всім дісталося. Там по маленькому кусочку, але дісталося всім.
На чому ви спали? Якою загалом була обстановка в підвалі? Односельці, що вам запам'яталося, у які деталі, подробиці?
Дуже багато суперечок було, тому що всі на нервах і, в принципі, така обстановка некомфортна максимально. Е, ніхто не висипався, всі напружені і таке. Е, я спав, е, е, ви були, були в підвалі, да? Е, там оце в великій кімнаті кроваті збиті. І там на нижньому, виходить, е, справа в мене спала моя сестра, е, зліва моя подруга, і я, виходить, між ними якраз. Так.
А за календарем слідкували, який вели люди на стінах, на дверях? Який день?
Ні.
День, ніч?
Я, я пам'ятаю, що... Це чітко пам'ятаю, що був такий момент, коли я там щось, типу, стало цікаво, типу, який сьогодні день. Я там спитав одного, там, кажу, та четвер сьогодні. Спитав у іншого, каже, да сьогодні субота. Я так думаю, що І потім ще питав, що хтось сказав, що п'ятниця, але тоді казали, що четвер був. Там більшість навіть не розуміла, який день.
Ми ще читали в спогадах ягіднянців, що діти почали, щоб відволікти себе, почали згадувати шкільні вірші, твори, і ви навіть писали там, де спали, писали по пам'яті Катерину Шевченка.
Ми щось із Мариною не спали і вирішили написати, був маркер червоний, чи не маркер, а фломастер. І ми, я пам'ятаю, він ще не писав, і ми, коротше, то хукали на нього, що він писав. І написали, ну так, виходить, на дні кроваті, е, верхній, виходить, написали частину із Катерини. Да.
На жаль, не збереглося.
Ні, воно почало, там оце Д С П, воно почало цвісти, і воно, я не знаю як, але не, не видно.
Коли окупанти іноді випускали заручників на вулицю, то яка картина відкривалася перед вами? Знайоме шкільне подвір'я, окопи, бронетехніка.
Іноді, коли виходили, от піднімаєшся так по ступенькам, і як, якісь такі мислі, типу, думаєш, ну, може, це все сон, просто сниться, типу, може, там не це. Але потім виходиш це на вулицю, і оце запах е, горілої солярки, ну, як машини, вихлопних газів. І досі, кстати, я коли чую десь от такий запах, типу, як машина там якась на солярці проїде не так, а от іменно коли така, типу, техніка важка на солярці, воно цей запах, я досі, типу, я от тільки чую його, досі, ну, згадую сразу. І виходиш з підвалу, і так приходиш опять до этого, типу, і думаєш, блін, наверное, не сон. І дивишся, і, типу, там, дивишся там, о, помню, ми там гуляли в одну ігру, о, там у футбол гуляли. І так дивишся, там окоп, там окоп, там танк стоїть, там ще щось. М-м, таке.
Нелегкою була ситуація всіх ваших односельців і вас, попри те, що не було хліба, не, не вистачало повітря, вам ще доводилося бути свідками надзвичайно страшної жорстокості. Маю на увазі, коли люди пішли хоронити, дозволили похоронити односельців, і по них відкрили вогонь, і в підвал повернулися ще й поранені люди. Також під час одної з прогулянок, коли вас випустили, був поранений хлопчик, ваш сусід, здається. І як це все було нелегко і непросто дітям, особливо молодим людям, спостерігати.
Я навіть не знаю, як описати.
Померла одна баба в селі, її ж, типу, поклали на тачку, повезли на, е, на кладбище. І, ну, як вони вже потім розповідали, що під'їхав тигр і почав, типу, обстрілювати кладбище. А, а ні, він під'їхав, потім поїхав далі і почали обстрілювати. Е, і вони попадали у яму, яку викопали, а потім вже коли прийшли, типу, то та, там е, Анжела Предко і Юрій Предко були поранені. М- наче вони тоді вдвох. Е, а, мабуть, через декілька днів е, мій друг Сергій Сорокопуд, е, він, виходить, щось ми вийшли на вулицю і почали обстрілювати. І я почав бігти в підвал, і я щось забігаю, типу, і так оборачуюсь, і я бачу, як прилітає, виходить, в... Так як дивишся з підвалу, так прямо дивишся, там береза є, і там половини берези немає, типу, то тоді туди прилетіло і ранило Сергія. Е, і потім всі ж почали балакати, що типу там ранило, ранило. Е, його спочатку туди до них в медпункт, виходить, чи я не знаю як. Е, повели туди, а потім ввечері е, його привели назад і думаю, типу, піду подивлюсь, що там він. Я приходжу, типу, він повністю сидить замотаний у простирадлі в білому, е, сидить і такий блідий весь. Типа, тут ззаду, виходить, на этому, на простирадлі кров виступає, і потім на наступний день е, там сестра його Аліна, вона, типа, просила, щоб поїхати з ним, е, але не пустили, і його, він поїхав спочатку на, на КамАЗі, мабуть, а потім його у Вишневому пересадили на вертоліт і вертолітом в, вертольотом в Гомель доставили. І він там був в травні. В травні його сестра поїхала через Білорусь, ну, через Польщу і в Білорусь е, поїхала і забрала його. І ще там этот, е, цікавий такий факт був, що білоруський лікар на виписці йому написав чи «Слава Україні» чи щось таке.
А от перший день після звільнення, коли прийшли наші воїни, чого вам тоді найбільше захотілося?
Е, навіть не знаю, що тоді <laughs> найбільше хотілося. В принципі, Все, чого хотілося, все <laughs> здійснилося вже. Ми тоді, вже росіян не було, ми тоді з батьком е, пішли додому, з батьком і мамою. Потім мама пішла назад до підвалу, бо там сестра залишилась. Е, ми з батьком залишилися робити кришу, бо у нас була, у нас потрапив снаряд в кришу і там трошки розворотило. Е, залишились робити кришу, а потім щось у дворі почали, я навіть не пам'ятаю, що, мабуть, е, колеса на машині міняти. І побачили, що літає дрон. Бо, типу, побігли в сарай, взяли білу тряпку, почали білою тряпкою махати, типу, що, щоб хоч не почали стріляти. І потім е, ми з батьком вже почали йти до підвалу, вже побачили, що їздить там техніка разна наша. І оцей, е, дивишся, вже так шугаєшся, о, військова техніка, потім дивишся, а, це наші, навірно. Навірно, наші. Потім вже коли ближче там під'їжджали, то вже розуміли, що наші, вже якесь таке не чувство гордості, я не знаю, навіть не знаю, як описати. Такий спокій, типу, був. Е, таке.
Так в одну мить весь цей груз, тягар, мабуть, зсунувся. Ні?
Не було такого, щоб от, от, отак от, ну, типу, все.
Забулося.
Да, типу, було де було. Такого немає, і я сумніваюся, що буде, типу. Воно вже ось майже три роки пройшло, але і досі там і якісь сни сняться, і отак от в повсякденному житті починаєш там згадувати, щось побалакали, побалакали, типу так мимольотно щось сказав хтось комусь, і починаєш так думати, задумуватися. І навіть зараз жодне от якесь таке, типу, свято там в родинному колі чи з друзями, якесь день народження не проходить без, без обсуждення цієї теми.
Тобто воно не відпускає
Так.
от той місяць страшний.
Так.
Чи змінилися люди після тієї, е, після того, як полон закінчився?
М- так. Змінилися і... Е, хоча не всі. Не всі, але змінилися. <clears throat> Ем, хоча, може, і всі. Я, в принципі, <laughs> мало з ким спілкуюся.
Якими сьогодні от ви бачите ягіднянців, коли зустрічаєте на вулиці, у них вираз обличчя е, інший, пригнічений, сумний, чи все-таки це відбиток на обличчі зберігся оцього полону?
Люди за цей місяць постаріли, як, як прожили б роки два точно.
Дуже багато от, там фотки, ну, якісь там дивишся фотки там до підвалу, і там через два місяці, ну, вже коли підвал пройшов, дивишся, і люди дійсно, типу, постаріли.